Добрий ранок, добрий день. Ми урок наш розпочнемо. Працюємо в зошиті, записуємо число, класна робота. Назви число, в якому одна сотня, 8 десятків і 9 одиниць. Правильно, це 189. Назви число, в якому 4 сотні, 5 десятків і 3 одиниці. 453. Тисни відео на паузу і виконай каліграфічну хвилинку. Пропиши числа до кінця рядка, чергуючи. Продовжуємо працювати з підручником. Це завдання номер 3. Назви сусідів чисел. Перше число 700. Попереднє число, правильно, 699, а наступне дійсно 701. 489. Попереднє число, правильно, 488, а наступне 490 і 520. Попереднє є число 519, а наступне 521. Визнач розрядний склад поданих чисел. Число 700 – це 7 сотень. 489 – 4 сотні, 8 десятків і 9 одиниць. 520 – 5 сотень, 2 десятки. Продовжуємо працювати усно, полічи сотнями. Скористайся підказкою. Наскільки кожне наступне число більше за попереднє? Правильно. Кожне наступне число більше за попереднє на 100. Продовжуємо працювати із завданням номер 1. Порівняй розрядні числа. Числа записуємо в зошит. 400 і 700. Ми з вами знаємо, що круглі трицифрові числа порівнюють за першою цифрою, тобто за сотнями. 400 – це 4 сотні, а 700 – це 7 сотень. Ми з вами розуміємо, що 4 сотні менше, ніж 7 сотень. Отже, 400 менше, ніж 700. Наступна пара.
чисел 800 і 300. 800 – це 8 сотень, а 300 – 3 сотні. Ми розуміємо, що 8 сотень більше, ніж 3 сотні. Отже, 800 буде більше, ніж 300. 200 і 1000. 200 – це 2 сотні, а 1000 – це 10 сотень. Ми розуміємо з вами і знаємо, що 2 сотні менше, ніж 10 сотень. Отже, 200 менше, ніж 1000. Ми щойно з вами порівняли розрядні числа. Ми замінили подані числа більшими розрядними одиницями, сотнями. Але ще можемо ми ці числа порівняти, замінивши їх на десятки. Працюємо усно. Міркуємо разом. 400 – це 40 десятків, а 700 – це 70 десятків. Ми розуміємо, що 40 менше, ніж 70, тобто ми отримали той же результат. Наступне число 800. 800 – це 80 десятків, а 300 – 30 десятків. Отже, 80 десятків більше, ніж 30 десятків. 200 – це 20 десятків, а 1000 – це 100 десятків. 20 менше, ніж 100. Ми отримали ті самі результати. Зверніть увагу. При порівнянні розрядних чисел ми з вами застосували різні способи. Подані числа ми замінювали більшими розрядними одиницями, сотнями та десятками. Отримали той самий результат. Значить, ми з вами міркували правильно. Продовжуємо працювати з підручником. Це завдання номер 4, що означає додати одиницю. При додаванні одиниці ми отримаємо наступне число. А що означає відняти одиницю? Правильно, при відніманні одиниці ми отримаємо попереднє число. Продовжуємо працювати в зошиті. Виконай обчислення. 99 додати 1. Правильно, ми отримаємо наступне число 100. 900 відняти 1.
Ми отримаємо попереднє число 899. Зверніть увагу, ми записуємо вирази верхнього рядка. 459 додати 1. Правильно, це буде наступне число 460. І 370 відняти 1. Ми отримаємо попереднє число 369. Зупини відео і розв'яжи другий рядок виразів, записавши їх в другий стовпчик. Фізкульт-хвилинка. Зупини відео, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Продовжуємо досліджування щодо обчислення трицифрових чисел. Це завдання номер 6. Виконай обчислення, використавши прийом укрупнення розрядних одиниць. Перш ніж виконати це завдання, давайте з вами попрацюємо з таблицею додавання і віднімання круглих чисел. Для обчислення виразів з трицифровими числами, які закінчуються нулем, використовують прийом укрупнення. Міркуємо так. Замінюю кожне число однаковими більшими розрядними одиницями. Додаю або віднімаю числа розрядних одиниць і подаю результат в одиницях. Давайте з вами розглянемо приклад. 340 одиниць додати 520 одиниць. Нам потрібно трицифрові числа замінити більшими крупними розрядними одиницями, тобто десятками. Для цього відкидаю або прикриваю нулик, що стоїть на першому місці праворуч. У нас утворилося 34 десятка. 520 одиниць. Щоб не помилитися, я прикриваю нулик або прибираю умовно, і у нас утворилося 52 десятка. 34 десятки додати 52 десятки. А далі додаємо, звичайно, як двоцифрове число до двоцифрового числа 34 додати 52 – 86 десятків. Результат подаю в одиницях 860. 480 відняти 360. Замінюю кожне число однаковими більшими розрядними одиницями, тобто десятками. Щоб не помилитися, кількість десяток у числі я прикриваю нулик 48 десятків, а в числі 360 – 36 десятків.
48 десятків потрібно відняти 36 десятків. Віднімаємо, як звичайні двоцифрові числа, 48 відняти 36. Дорівнює 12 десятків. Подаю результат в одиницях. Це число 120. Вираз зошит 60 додати 30. Замінюю числа більш крупними розрядними одиницями, тобто десятками. Число 60 – це 6 десятків, а число 30 – це 3 десятки. 6 десятків додати 3 десятки дорівнює 9 десятків. Це число 90. 160 додати 230. Міркуємо так. Трицифрові числа замінюємо більш крупними розрядними одиницями – десятками. Щоб не помилитися кількістю десятків, прикриваю нулик, утворилось 16 десятків. Утворилось 23 десятки. Записуємо вираз 16 десятків додати 23 десятки. Дорівнює 39 десятків. Додаємо, як звичайні двоцифрові числа. 39 десятків – це число 390. 160 додати 280. Міркуємо так. Трицифрові числа замінюю більш крупними розрядними одиницями. Щоб не помилитися, закриваю останній нулик. 16 десятків. Правильно, 28 десятків. Записуємо вираз. 16 десятків додати 28 десятків. Далі додаємо, як звичайні двоцифрові числа, 16 додати 28. Дорівнює 44 десятки, а це число 440. Продовжуємо працювати в зошиті 50 відняти 40. Замінюємо більш крупними розрядними одиницями десятками. 50 – це 5 десятків, а 40 – це 4 десятки. 5 десятків відняти 4 десятки дорівнює 1 десяток. 1 десяток – це 10 одиниць. 450 відняти 340. Трицифрове число замінюю більш крупними розрядними одиницями – десятками. Для того, щоб не помилитися, закриваю останній нулик у числі, отримую кількість десятків. Правильно, 45, 34 десятки. Записуємо вираз 45 десятків відняти 34 десятки. Віднімаємо, як звичайне віднімання двоцифрових чисел, 45 відняти 34.
Правильно, отримали 11 десятків. 11 десятків – це 110 одиниць. 450 відняти 370. Трицифрові числа замінюю більш крупними розрядними одиницями десятками, щоб не помилитися. Кількістю десятків закриваю нулик, визначаю кількість десятків 45 десятків, 37 десятків. Записуємо вираз 45 десятків відняти 37 десятків. Віднімаємо як двоцифрове число 45 відняти 37. Дорівнює 8 десятків, а це число 80. Продовжуємо формувати вміння обчислювати вирази прийомом укрупнення. Це завдання номер 7. Обчисли два стовпчики на вибір. Виконай обчислення з коментарем. Зупини відео, перейди до підручника і попрацюй самостійно. Удосконалюй вміння розв'язувати задачі. Це завдання номер 8. Зупини відео, перейди до підручника, прочитай задачу і розв'яжи її самостійно. Самоперевірка. Зупини відео і виконай перевірку самостійно. Підсумок уроку. Сьогодні на уроці ми вчилися додавати та віднімати круглі трицифрові числа способом укрупнення розрядних одиниць. Зверни увагу ще раз на прийом укрупнення розрядних одиниць. Спочатку замінюю кожне число однаковими більшими розрядними одиницями. Потім додаю або віднімаю числа розрядних одиниць і подаю результат в одиницях. Урок завершено. Успіхів у навчанні! Дякую за перегляд, за гарні відгуки, вподобайки та побажання.